Да, будь ласка, Михайло Степанович.
Скажіть, будь ласка, на коли призначений тендер по закупівлі техніці, і яка це техніка, і на який час передбачені кошти в бюджеті? На який місяць?
Значит, техника закупівли объявлена на выделено 2 миллиона. Может быть, это просто по старинке, как вот раньше было, выделили 2 миллиона. Не так, что эта техника столько стоит, это то-то надо купить, то-то. Эта сумма, допустим, 2 миллиона 150, ясно. А выделено 2 миллиона, мы пока заказали, объявили тендер на грейдер, он для зимы очень необходим. И сейчас идет работа, чтобы закупить три ЗИЛа и поставить на них мазовское обладнание для пескораскидывания и для воды. На ЗИЛы 131 мазовское обладнание. Это можно купить 2 или 3 ЗИЛа, мы еще уточняем. Или один МАЗ белорусский в сборе, он стоит столько же, сколько грейдер. Если раньше он стоил 700, то сейчас он стоит 1 350 000.
Коли тендер проводиться, на який час? Коли тендер проводиться, в якому місяці?
Что? Тендер когда?
Да, на тендер.
19-го.
Що? Серпня.
Серпня, 19 серпня на грейдер, да.
Дякую.
Сірман Дмитро Онуфрійович.
Згадав Юрій Іванович дорогу, Малий Береза і Підкови, до зими далеко, там вже такі ями, що проїхати неможливо. Асфальтування це може бути пізніше, але підсипати, і я звертався і до Саєвського, і до департаменту. Це треба робити вже завтра. Такі ями, що просто проїзд неможливо забезпечити. Юрій Іванович так скромно сказав, там насправді добру справу зробили, проклали водопровід, але елементарно підсипати. Асфальт і так далі, це вже може бути через місяць. І до Саєвського, і до департаменту. Це треба робити. Сергій Миколаївич, скажіть, будь ласка, хто із депутатів міської ради входив до склад робочої групи по підготовці проекту рішення? Це перше запитання. І ну, це перше запитання, дайте відповідь, я вам задам друге. Як приймала участь постійна комісія в розгляді цього питання? Профільна?
Робоча група була створена з фахівців управлінь житлових господарств, фахівців департаменту, керівників комунальних підприємств, управлінь освіти і всіх управлінь міської ради, які причетні до цього. На жаль, не можу сказати по депутатському корпусу, зараз немає у мене інформації перед собою цього розпорядження. Голова комісії був присутній, але він не підприємств.
Значить, шановні колеги, ми створили підприємство дочірнє для того, щоб основні роботи капітального характеру, такі як водопровідних, каналізаційних мереж, які передбачені титульним списком, саме виконувалися, і ми на цьому наголошуємо на початку сезону, саме підприємством нашим комунальним. Тому я питаю, яка сума, які об'єкти? Це перше питання. Друге питання. Ми знаємо, що, до прикладу, 2 роки назад АДС 08, це знову ж таки наше комунальне підприємство, виконало робіт по ремонту десятки, десятки будинків комунальної власності, по ремонту електрощитових інженерних мереж. Тому, крім того, що вони виконують аварійні заявки, це я розумію, а в нас є маса об'єктів, які передбачені титульним списком, тому саме мене цікавить, як комунальні підприємства наші, підпорядковані міській раді, залучені до виконання цих робіт. Прошу ширше і конкретно.
Я цю інформацію вам надам особисто.
Я думаю, що всім цікаво, не тільки мені. Ми ж засідання.
Володимир Іванович, по ДКП «Вода» можете додатково?